Великдень – це свято надії, віри і оновлення. У найскладніші часи, зокрема під час війни, він дарує людям сили, віру в перемогу та світле майбутнє України. Ми звернулися до бориспільчан і поцікавилися, як вони зазвичай святкують Великдень. Як ви святкуєте Великдень під час війни і як святкували раніше?
Ну, під час війни трошечки спокійніше святкуємо, але тим паче для дітей робимо це свято, тому що діти повинні знати це свято і повинні вміти його відзначати. Якщо раніше це були великі шумні компанії, то зараз це сімейні абсолютно вечори і дні з дітьми прогулянки, обов'язково до церкви. Це все прививається, тому що без цього нема нас як українців.
Святкую зараз з задоволенням, а раніше іще краще.
Великдень ми завжди святкували в селі Глибокому. Завжди ходили з бабусею до церкви зранку, обов'язково з повними корзинками, в кожного була своя. Потім трішки пізніше, коли ми підросли, ми почали ходити вже в Борисполь до нашої церкви на Розвилці. Якщо ми знаходимося тут, то ми все одно зберігаємо наші традиції, але вже також підключаємо і традиції Великої Британії.
Як ви підтримуєте святковий настрій у родині попри новини з фронту?
Новини з фронту завжди, звісно, засмучують, якщо це не дуже добрі дні. Ми завжди дивимося ці новини, завжди слухаємо, але ми намагаємося зібратися родиною, підтримувати, скажімо так, хто як може, морально, фінансово, фізично. Донатимо для наших хлопців, для наших бійців, де б ми не були.
Я святкую Великдень. Ідемо ми з батьками в церкву, святимо Пасху, яйця та, може, пожаримо шашлик.
Як ви святкуєте Великдень і як святкували раніше?
Ну, мене звуть Микола. Як ми святкували? Ну, це сімейне свято. І ми збираємося сімейним колом, печемо кулічі. От. Потім збираємося за святковим столом. Ну, тобто, і зранку обов'язково ж в церкву їдемо святити Пасхи. Ну, тобто, як і у всіх загалом.
Як ви підтримуєте святковий настрій у родині попри новини з фронту?
Ну, у нас дуже багато наших знайомих і родичів, які зараз на фронті. От. Ну, ми стараємось взагалі якось підтримувати нормальний настрій, незважаючи ні на що, ні на які там шахіди, бомбардировки. Це не обов'язково, це навіть ті люди, які зараз знаходяться на фронті, не повинні бути якихось там негативних настроїв, навіть в нашому більш-менш мирному житті, тобто ми повинні це все підтримувати. Ну, несмотря ні на що. Так що, в принципі, у нас в сім'ї так всі більш-менш оптимістично настроєні, так скажемо. І всі друг друга підтримують.
Чи готуєте ви пасхи, крашанки, чи ходите до церкви? І чи складно це організовувати?
До церкви я не ходжу, я атеїстка. Паски я їх їм, іноді готую, але мені не дуже подобається, мені подобається їсти. Це не важко організовувати, бо я це не організовую.
Як ви святкуєте Великдень під час війни і як святкували раніше?
Та, чесно, не сильно відрізняється, бо що до, що після цього я їм пасхи і все.
Що б ви хотіли побажати українцям цього Великодня?
Щоб війна кінчилася.
Єлизавета Сидоренко, Ярослав Лисенко, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».